Друзі, вітаю! Мадуро не протримався і трьох годин. Впав режим друга Путіна, після нього деякі експерти кажуть, що мав би впасти і режим Путіна. Російські зет-блогери перелякалися, кажуть, як це так? Взяти і викрасти людину. Це що, ви прилетите і Путіна можете викрасти? Ну і, власне, сполохались ці пропагандисти і зараз якраз бігають і кричать, що так робити не можна. Більше того, вийшов Сіній Медведєв і каже, як це так, бомбить Каракас? Та ви що, взяти і бомбити мирне місто? Тобто ніяких аналогій з, з Києвом в нього немає, з Харковом, з Одесою, з Дніпром. Ну і, власне, понеслась ось ця брехня по проводам і по трубам. А росіяни в шоці, росіяни насправді проспали цю війну. Війна була коротка. Трамп, правда, про неї не сказав і Конгресу, і вже постфактум каже, слухайте, ми там ходили, значить, на Константинополь по-бистрому. Ну, все успішно, все класно, Мадуро вже в Штатах. Привезли його чартерним літаком, ну і, власне, вже в Нью-Йоркський, як там, південний, а, Нью-Йоркський південний окружний суд, це так як в нас там Київський окружний суд із суддєю Вовком, то в них там свій, правда, без Вовка і все по-чесному. А, і, власне, привезли Мадуру цю туди і кажуть, все, будеш відповідати. Ну і вже вшили йому там підозру. Ну от сказали, за що буде відповідати. Стармеру британцям трошки не подобається, європейці це все підтримали. Одним словом, операція завершилась. Давайте проговоримо, що вона означає. Плюс кадри. Дуже багато зараз Зеленський по кадрах працює. Загалом ми війшли зовсім в інший кадровий сценарій. Зеленський переставляє, значить, свої, своїх ставлеників між посадами, змінюючи їхнє значення, змінюючи сенси. Загалом відчуття, що цього року ми зайшли вже в іншу країну. Зовсім інші історії, зовсім інший сценарій. Я вам скажу так, інший сценарій. Е, ну і, власне, The Times пише, що Путін хоче бути Сталіним. Ну і, типу, воює довго, і при владі хоче бути як Сталін, там уже все співпадає. Але, кажуть, цього лисого короткого лузера чекає фіаско. Давайте все це швидко проаналізуємо. Дуже попрошу підписатись на цей YouTube канал. Мільйон з вас не підписаних. Ми йдемо до вісімсот тисяч, п'ять тисяч нам не вистачає, тому ваша підписка на вагу золота, як казав Мадуро перед тим, як полетів у Штати. Друге, що я вас попрошу, вовкам, вовкам ДаВінчі збираємо. Майже сто тисяч на базі. Друзі, включіться, нам треба мільйон. Вовки ДаВінчі дуже круті, люті, молоді, але від цього не менш досвідчені, тому що багато хто з них воює ще з чотирнадцятого року, прийшовши туди вісімнадцятирічними.
І тому, насправді, батальйон молодий, але вже життя бачив. Знищують окупантів, не моргаючи навіть оком. Тому, будь ласка, включіться. А я зараз для вас все проаналізую. Підписка, донат, а ми починаємо. Власне, записав я вам сьогодні відео, і вже за кілька годин стало відомо, що все, режим Мадуро пав і нічого, нічого йому не світить. Протестів в підтримку Мадуро немає. Міністр внутрішніх справ вийшов, там ще щось показав, що каже, це ж все типу терористична історія, це ж все типу така річ, типу проти а, революції Болівара. Ну от, і, власне, каже, так робити не можна. Міністр оборони на прес-конференцію не з'явився. Ну от, солодко йому спалося вдома. А, і, власне, Владимир Педро його звати. Типу, ну, це Педро, от, кажу ж, зранку думав, що це Путіна в його хаті, значить, при, при кошмарили, але виявилося, що ні, це інше Педро. От, і, власне, не явився він на бій, не прийшов. Ну, от, але прийшов міністр внутрішніх справ і каже, так робити не можна, верніть нам нашого президента. Явно, що не без а, внутрішнього оточення, хтось явно здав Мадуро, де ховався, де цей бункер, бо коли полетіли ракети, полетіли гелікоптери, американський спецназ з'явився вже на вулицях Каракаса. Ну, явно хтось дав за цей, за пенсію в Майамі, може за пентхаус, ну, але пішов на угоду зі слідством, пішов на співпрацю з американцями і видав, де ховався Мадуро та його дружина. Їх красивенько упакували в чартер і, власне, як Пабло Ескобара повезли на святу американську землю, як казав Барак Обама, земля обітована. Ну, власне, на землі обітованій Мадуро шиють е- організовану злочинність, автоматичну зброю, вибухові матеріали, наркокартель, торгівля наркотиками і все це проти інтересів Сполучених Штатів. Тому, власне, його привезли в Штати, в південному окрузі Нью-Йорка, в суду, окружному суду Нью-Йорка, власне, його будуть судити. Чесний, справедливий американський суд, власне, змусить Мадуро а піти, власне, і поговорити, і розказати, чим же ж він там насправді займався. Зрозуміло, що Густаво Петро, колумбійський президент, теж трошки напрягся, тому що взяли і викрали. Це не всім подобається. Стармер каже, ми цьому участі не брали, Британія участі не брала, ми цього не робили. І загалом така дивна ситуація. Ну, є питання, тому що Трамп любитель провести в своєму стилі, і в багатьох виникли, виникли ці питання. Стармер трошки відмежувався. Європейці кажуть, ну, дивіться, ми Трампа любимо, Трампа підтримуємо, а Мадуро незаконний, нелегітимний президент. Україна теж вийшла з таким же самим повідомленням, каже, дивіться, ми його легітимним не вважаємо, от як Лукашенко. Ну він, типу, ходив на вибори, але він же участі в виборах не брав, і виборами назвати це складно. Тому, власне, його мішок на голову і погнали. От, тому Європа нормальна, ми нормально, знову ж таки, нам це вигідно.
От, але в Росії паніка. Медведєв починає кричати, як це так? Взяти і напасти на країну. Говорить, та ви ж порушили статут ООН. Тобто клоун п'яний взагалі не думає ні жодним нейроном в своїй маленькій дурній петербурзькій голові, що ви ж зробили те саме. Ви ж напали на Україну, чого ж ви мовчали, що ви тут порушили статут ООН? Каже, викрали людину, ви двадцять тисяч дітей викрали, покидьки. І вони зараз розповідають незаконна воєнна операція. Ну, страшно стало зет-блогерам. Вони кажуть, так це ж можуть що, прилетіти, викрасти Путіна і полетіти? Можуть. Захочуть, зможуть, і треба, зроблять. Можуть вони, а може ми, знаєте. Бійтеся. Це нормально, коли покидьки такі, як ви, бояться. Безславні ублюдки повинні боятися, що все ж таки є речі, якщо ви думаєте, що ви можете порушувати закон, а ніхто його не порушить, бо порушувати можна тільки вам, ні. На Новий рік трапляється чудо і диво. І інші люди теж можуть робити так, як ніхто не очікував. Мадуро яскравий тому доказ. Лукашенко, Путін і багато інших посіпак, які думають, що вони ж недоторканні, бо є світовий закон. Вони порушують, а проти них закон. Ні, він проти вас теж може бути порушений. І Саддам, який казав, що ну як же ж, все буде добре. Потім висів на шибениці. Подивимося, які... Власне, до речі, треба подивитися, чи є в Нью-Йорку смертна кара. По-моєму, в Нью-Йорку якраз таки її немає. Повезло. Міг би поїхати в інший штат, де ще це зберігається. Тому росіяни бояться і, власне, вимагають пояснень, що ж сталося в Каракасі за три години. Бо в Росії вони ще не встигли проснутися. Вийшла Захарова, така з жорсткого перепою, вони готуються, власне, до Різдва і, власне, кажуть, що буде позиція чуть-чуть пізніше. Ну, вони ж думали, що там воювати будуть днями і роками, а вийшло інакше. А вийшло дуже-дуже навіть інакше. Вийшло, що три години і Мадуро вже чартерним літаком полетів на Америку. Тому е- дивимося зараз не стільки за Росією, скільки за м- Китаєм. Тому що вже почали говорити якісь там версії, теорія, слухайте, а якщо Китай не реагує від слова взагалі, ну вже б до кінця дня мав би щось сказати, а Китай вийшов з одним повідомленням посла Китаю в Росії, який каже, ми знаємо, що Росія за нас, і коли там по Тайваню будуть питання, вони будуть мовчати, допомагати, і взагалі вони наші підстилки. Перефразовую, зрозуміло, що, але е, є питання. Якщо Китай мовчить взагалі, чи не, бо Китай в Венесуелу вклав супербагато, супербагато, воно там все кредитне, тому хтось має це вертати. Ну, вертати або будуть Штати, їхній уряд, який вони поставлять, а якщо не вертати, значить може бути взаємообмін.
Коли Китай вкладався в Крим, там глибоководний порт мали будувати, при Януковичу, пам'ятаєте, Сі жив два тижні. Вони вкладали гроші. І Янукович зернову компанію кілька мільярдів взяв наперед. Потім, правда, ті, хто там допомагали ці гроші тратити і ховати, потім нещасні випадки в кабінетах відбулися. Але це інша історія. То росіяни, захвативши Крим, китайцям віддали п'ятдесят тисяч гектарів території Сибіру, яка прилягає до Китаю, розрахувалися. Так само тут, якщо, наприклад, зіграють в сценарій, що Китай не допомагає Венесуелі, а мав би допомогти, там певна допомога мала імітуватися, але Штати вирішили зробити все просто блискавично швидко, так що Конгрес навіть дізнався з новин, а потім їм ноту прислали. Тут ще теж будуть питання, але проти такого спорити важко, населення буде американське проти, ну що ви мішаєте? Класна ж операція. Ну, тим більше, що багатьох латиноамериканських диктаторів Штати саме так, власне, і карали, і там років тридцять тому, і сорок, і п'ятдесят, там ще й четверте січня символічно, третє, четверте, вони дуже часто такі штуки робили. До речі, цю операцію мали почати двадцять четвертого, теж там символічні дати з Латинською Америкою. Ну, але менше з тим. Якщо Китай не реагує, і Китай піде на Тайвань, і Штати не відреагують або відреагують неналежно, тоді входимо в сценарій, що відбувся розподіл, взаємообмін. Кожен забрав те, що ближче собі. Нам небезпечний сценарій. Рушиться світовий порядок, світові закони, тоді Росія вийде і скаже, окей, ви Тайвань, ви Венесуелу, ми хочемо Україну. Європа мовчить. Європа тут теж може сказати, ні-ні-ні, Україна з нами, це західна держава, все. Зупинились і там по лінії зіткнення підписали. Або навпаки, Росія буде претендувати більше, нам тоді від цього більше треба буде відбиватися ще сильніше. Це теж треба розуміти. Ось такий сценарій є, він на столі. Побачимо по реакціях, побачимо по наступних кроках Штатів, по наступних кроках Китаю. Ну і, власне, Нобелівська лауреатка, ми з вами говорили, коли її дали, я вам казав, що історія готують її до президентства. Ну, зараз всі карти в її руках. Час Нобеля заговорити в Венесуелі, в Каракасі, і дуже, думаю, скоро ми це вже все почуємо і побачимо. Зеленський запропонував Шмигалю, прем'єр, колишньому прем'єр-міністру, міністру оборони, людині Ахметова в уряді, запропонував стати вчора міністром енергетики. Сьогодні з'явилася інформація, що ні, Шмигаль відмовився. Взяв час подумати, потім порадився, зрозуміло, що з олігархом, і каже, ні, ми проти. Олігарх сказав проти. Зеленський каже, хорошо, два аргументи. Перший, міністр енергетики і перший віце-прем'єр З можливістю, можливо, навіть стати прем'єром, знову вернутися другий раз. Цікаво, сказав Шмигаль. А друге, сказав Зеленський, це його улюблений аргумент останні півроку, президенту не відмовляють. І от попробуй поспорити, чому ні, якщо так. Ну і, власне, Шмигаль погодився там же на, на цій посаді. От, але, ну, чекаємо офіційного призначення, бо розмова була в кабінеті і піде, не піде, побачимо. Але сказали, що все погоджено. П'ять очільників обласних адміністрацій: Вінницька, Дніпропетровська, Полтавська, Тернопільська і Чернівецька. Зеленський хоче замінити. Продовжуються кадрові зміни, і те, що я вам казав, виглядає дуже сильно схоже не просто на кадрові зміни, а входження в новий сценарій. Явно Зеленський живе з новим сценарієм. От від е, картонного майдану, е, смерті Портнова, звільнення Єрмака, ключові точки, так, і Міндічгейту, чотири їх було. Е, Зеленський входить зовсім в іншу реальність, з іншими людьми, з іншою командою. Да, він її перетасував, поміняв, але він зайшов в неї. І це інша історія, її треба вивчити, тому що від цієї історії залежить, де ми будемо через місяць, два, три, п'ять. Ще я дізнався, що Це Ве Ка отримало завдання готувати на травень референдум і президентські, а як план Б, якщо Трамп дотисне вибори. Просто знайте, є в мене такі інсайти з Це Ве Ка. Ну от дякуємо гарним людям, що поділилися. Але Це Ве Ка одразу сказало, що не на камеру, що це план Б. Вдруг Трамп дотискає, приходимо до цього травень. Ось така історія є. Ну і власне, газета The Times каже, тисяча чотириста вісімнадцять днів воює Путін, рівно стільки тривала е, війна Радянського Союзу з Німеччиною. Каже, ну от все, типу, Путін хоче перебити рекорд Сталіна, воювати довше, там, чи сидіти на посаді довше, ну і далі бла-бла-бла, що зазвичай любить робити Путін, війти в історію, пересидіти Сталіна, бути вищим, ніж Петро Перший, ну і там мільйон різних комплексів, які в Путіна є, які він носить з собою в чемоданчику. Але вони кажуть, що, слухайте, ну пересидіти Сталіна він може, воювати довше він може, але є інша історія. Є інша історія, каже, що ця вся а, канітель, яку закручує Путін, вона погано для нього персонально завершиться. Власне, що ми йому і бажаємо, щоб вона для нього завершилась катастрофою. Ось така, друзі, річ. Я хочу вам побажати гарного вечора. Я хочу написати, е, написати вам, попросити вас, е, щоб ви е, зробили донат для вовків ДаВінчі і, власне, напишіть, яким ви бачите фінал каденції Путіна. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!